Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Сьогодні знімаю відео для матусь, дуже класні знижки на дитячий одяг та взуття. Сподіваюсь, ви собі щось тут приглянете. Приємного перегляду. Білизна п'ять штук упаковка, сто відсотків котон п'ятдесят дев'ять. Тут три пари упаковка сорок дев'ять. Це я вам показую дуже милу новинку сто шістдесят дев'ять за п'ять пар, сто відсотків котон. Трусики-шортики дві пари сто п'ятдесят. Шкарпетки довгі Дісней дві пари дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків котон та поліестер. сто дев'ятнадцять набір із двох пар. Упаковка кольорових сто сорок дев'ять п'ять пар. Для хлопчика чотири штуки сто сорок гривень. Дуже яскраві кольори з принтом. сто відсотків котон. Такі сто п'ятдесят дев'ять. Упаковка чотири пари. Шкарпетки Хеллоуін дві пари сто дев'ятнадцять. Бавовна сімдесят два відсотки. Дісней двадцять сьомий тридцятий дві пари сімдесят дев'ять. Хомути зі знижкою сорок дев'ять гривень, Еска, Емка та Елька. Шапка та рукавиці сто двадцять дев'ять. сто двадцять п'ять ось така шапочка з хомутом та помпонами. сто сорок дев'ять блискуча у двох відтінках. Шапка тюрбан сто сорок дев'ять. Світло-бускова сто шістдесят дев'ять. Така класна м'яка з пушом сто шістдесят дев'ять. Рожева сто шістдесят дев'ять. Набір шапка та рукавиці двісті дев'ятнадцять, вживу більш насичений відтінок. Набір м'ятний триста вісімдесят дев'ять, шапка та рукавиці. По сто дев'ять ось такий варіант зимові рукавиці на один палець. Діє акційна пора мінус сорок відсотків на обране взуття та куртки. п'ятсот дев'ятнадцять покемон, куртка для хлопчика на осінь. Курточка з міні п'ятсот дев'ятнадцять на теплу осінь. Така вітровка Marvel триста вісімдесят дев'ять. Дуже класні куртки, яскраві такі, двоколірні по чотириста п'ятдесят дев'ять. Тут же більші розміри, підліткові.
Безрукавки для дівчаток двісті вісімдесят дев'ять. Щенячий патруль, є ось такий варіант безрукавки. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Червоного кольору двісті вісімдесят дев'ять і м'якенька ось такий варіант двісті вісімдесят дев'ять. Така дуже класна, чотириста п'ятдесят дев'ять, доня має таку курточку, дуже гарно носиться. чотириста п'ятдесят дев'ять у сердечка золоті. Пальто бускове п'ятсот дев'яносто дев'ять. Для діток дуже великий вибір, такий гарний асортимент. шістсот дев'яносто дев'ять, ось такий варіант. І ще одне класне трендове пальто з м'якеньким комірцем, подовжене. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Зимові курточки по вісімсот. Всередині мають штучне хутро, не промокаюча тканина. Яскраві фіолетові курточки на флісі, змінні сімсот дев'яносто дев'ять. Куртка парка зимова, як на манекені, сімсот дев'яносто дев'ять, штучне хутро. Курточки осінні чотириста п'ятдесят дев'ять, защіпаються на змійку на теплу осінь у трьох відтінках. Безрукавка Марвел п'ятсот дев'яносто дев'ять. Піжама Стіч двісті вісімдесят дев'ять. п'ятсот дев'ятнадцять набір, спідничка та кофта. На підлітка костюм п'ятсот дев'яносто дев'ять на флісі. Склад тканини тут шістдесят відсотків котон, сорок поліестер. Сумки для взуття п'ятдесят дев'ять. Рукавички щенячий патруль двісті дев'ятнадцять. Двійка костюм триста вісімдесят дев'ять, лосини та рожева кофта. Кросівки на дівчинку чотириста п'ятдесят дев'ять. Блуза нарядна сто шістдесят дев'ять. Сукня темно-синього кольору в горох п'ятсот дев'ятнадцять, штани спортивні двісті шістдесят дев'ять. чотириста п'ятдесят дев'ять це є двійка, сірі та чорні.
Утеплені флісом. триста дев'яносто дев'ять кросівки, кеди, п'ятсот дев'яносто дев'ять набір, три штуки. Hot Wheels комплект п'ятсот дев'яносто дев'ять костюм на флісі. Кофта на флісі Халк двісті дев'ятнадцять. Яскраві шапки Hot Wheels сто шістдесят дев'ять. Футболка Бартман сто шістдесят дев'ять. Светр в'язаний триста вісімдесят дев'ять трьохколірний. Шапки по сорок дев'ять еска, емка та елька. Такий варіант сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять та дев'яносто дев'ять. Оливкового кольору сто сорок дев'ять, сто дев'ятнадцять, жовта сто дев'ятнадцять гривень. Утеплене взуття для хлопця чотириста п'ятдесят дев'ять, защіпається на липучку. Черевики на липучці, непромокаюча тканина, добре утеплені, п'ятсот дев'ятнадцять. Ще один варіант утеплений. Єврозима, напевно, п'ятсот дев'ятнадцять. Осінні черевики сімсот дев'яносто дев'ять. Кросівки, хайтопи, білі не утеплені, шістсот дев'яносто дев'ять. Мінус сорок відсотків на обране взуття, акція до шістнадцятого жовтня. Актуальні ціни вказані на ціннику. Кросівки для дівчинки двісті дев'яносто дев'ять. Кросівки високі на флісі шістсот п'ятдесят дев'ять. двадцять четвертий тридцять п'ятий розміри. Дуже класні стильні черевики шістсот дев'яносто дев'ять. Кросівки високі чотириста гривень. Ось такі лакові бордові. Теж гарно дивляться чотириста п'ятдесят дев'ять. Рожеві тепленькі чотириста. Сірі зимові хайтопи. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять.
шістсот дев'яносто дев'ять на чорній підошві, не утеплені, збоку змійка. Тапочки дівчачі рожеві двісті шістдесят дев'ять. Тапочки тепленькі для маленьких діток двісті дев'ятнадцять. На цьому я буду завершувати дане відео. Дякую вам за перегляд. Вдалих вам покупок та економних. Усього доброго!